А, понятно. Всередині то вата. Ха. Я думаю, що воно не рубається.
А, Вася.
Не хвастайся, то ще не спиляне.
Да, це ще не спиляний горіх.
Ну як не спиляний? Третинку то я вже злупив.
Але частинка вже ось.
Ні, вже частинка велика зложена.
Та зложена ж теж. Так що всім відомий процес заготовлі дровцят на зимовий період. А він уже не за горами. Сіно то хорошо заготовляти, то добре, але треба й трошки мимо. Але треба й про дрова не забувати.
Та воно не то, що трошки мимо. Попади куди надо.
Так що, хто ще цим не зайнявся, дуже увлекательний процес.
Прям божественний.
Ага. <laughs>
Сучкуватий горіх.
Сучкувата, який же ще. Вже розколюється ще трошки. О.
Зараз. Заразом насічу і не розпав, да?
Так оце й не рубаю, він ж влізе в нас все.
Погано у відро складати.
Та нормально.
Ти ж потім підеш, пособираєш оце.
А, до речі, кому цікаво, наш котел в тому році ми поміняли, я залишу посилання. <clears throat> Кому актуальне це питання, або хто ще планує на зимовий період обновити твердопаливний котел, то можете подивитися, можливо, вам зайде і ви собі придбаєте подібний.